О, яка це легендарна просто тачка, та ще й за рулем сам Торетто. Хей, йоу, друзі, мене звати Мар'ян, ви на україномовному каналі Mix Blocks. І так, ви під минулим відео набрали шалену кількість лайків і одразу ж таки виходить новесеньке відео. Дуже дякую за тридцять п'ять плюс лайків на минулому відео, а ще це був просто розгром, ви просто дуже класно всі зайшли на це відео. Я просто був вражений, тому що відео було реально класне. Я купив понад п'ятнадцять кілограм нового лего. Хто ще не бачив це відео, обов'язково за... зайди на мій канал та подивись цю пушечку. А сьогодні вас чекає ось таке просто легендарний конструктор, який вийшов минулого року. Так, це Торетто. Той самий Торетто з Форсажу, якого ми всі так добре знаємо. І, звісно, його легендарна машина з Форсажу X Dodge Challenger. Боже, я трошечки загікаюсь, тому що знімаю це відео вночі десять днів наперед, тому що я десь зараз там, десь не знаю де. Валяюсь на пляжику, <laughs> якось так. Ну, коротше, друзі, я дуже дякую вам за актив. Будь ласка, якщо ви хочете більше оригінальних ось таких конструкторів, більше всіляких просто дуже крутезних відео, поставте на це відео лайк, підпишіться на мій канал, прожміть обов'язково дзвіночок, щоб як тільки вийшло новеньке відео, ви його не пропустили. І обов'язково додивіться це відео до кінця. Ну і звісно, пасхалочка, хто перший знайде в цьому відео пасхалочку, це може бути різноманітний предмет, якась заставочка, ПНГшка, Лего, може бути якась мініфігурка, абсолютно люба, вам просто треба уважно подивитись це відео, знайти цей предмет, написати мені в опис, там є мій телеграм, пишете мені, якщо ти перший, ти получаєш абсолютно рандомний приз. Це може бути п'ятдесят гривень, оригінальна деталь якась велика Лего, оригінальні детальки Лего, а також оригінальні фігурки та інші призи. Тому обов'язково бери участь і получай за це дуже круту винагороду, як на мене. Ти можеш присвятити півгодинки цьому відео, а получити взамін якісь грошики на якусь там булочку чи сочок. Булочка з маком, я її люблю. Ну якось так, ви мене розумієте. Ну що, погнали до відео. Я нагадую, що мій телеграм-канал, мій магазинчик, мій телеграм-аккаунт, де я кидаю найвигідніші пропозиції в світі Лего, є в описі. Просто туди заходіть та підписуйтесь на все крутезне, бо я тільки роблю крутезні речі, ви мене знаєте. Я дякую вам за підтримку, я надіюсь, ми далі будемо рости в переглядах. Я прошу на це відео поставити сорок лайків для того, щоб вийшло відео на просто ось цей конструктор. Подивіться, який крутезний вас чекає в наступному відео. Якщо ви поставите зараз лайк, подивитесь це відео до кінця, вже завтра можете побачити це новеньке відео. Дякую за підтримку та увагу. А ми розпочинаємо. Отже, у нас є сьогодні Dodge Challenger. Про нього мало що можна розказати. Я думаю, ви все і так знаєте. Але з фішок тут є багато чого. А саме те, те, що у нас є прям салон, це сам ще й Торетто. Так, уявіть собі, Лего зробили фігурку Торетто. Цей набір, до речі, коштує вісімсот гривень, але можна його знайти зі знижкою шістсот-сімсот гривень. Я такий, до речі, кидав в свою групу, тому хто хоче, можете зайти та знайти цей конструктор. Також ми бачимо його оригінальну, ну, картинку в житті, тобто як він виглядає, ну і просто от як він виглядає в Лего, це прям повтор. Це з десятого сезону також є ті самі номера, ті самі ліхтарі, ну все просто те саме, диски ті самі. Це просто реально бомбезно. Ну що, не буду вас затягувати, і ми прийдемо до огляду нашими ручками. Поїхали! Йо-моє, яка ж вона реально красива, ця машинка. Ну просто подивіться з різних сторін, з різних ракурсів. Ну, я просто не можу підібрати слів, настільки її гарно Лего зробили. Прям повторили оригінал. Як ви думаєте, яка ваша думка про цю машинку? Я їй ставлю однозначно, там, не знаю, сто з десяти. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми її зараз трішки роздивимось, трошки вам все покажу, але давайте ми їх розпочнемо з нашого Торетто. Просто подивіться, наскільки вони елегантно повторили нашого Торетто. Просто зробили йому щось тако, ну, такого типу, як він мав ту торсік, теж таку куртку він мав і так далі. Зробили сірі штани, в принципі, як він завжди в фільмі носив, легенькі принти накрутили. Фігурка максимально класна. Він завжди ходив в футболках, там майках в основному, тому, ну, йому не робили якихось там ручних костюмів і так далі. Але це реально, йому ще зробили лисину, було б прикольно якусь, знаєте, детальку ще замість лисини придумали Лего, це би взагалі ціни не було їм. І ось таке у нас личко, личко. Я думав зробити йому якихось два лиця, але дум... але Лего зробили тільки одне. А я думав, що буде два. Ну, але погодьтеся, класно виглядає, якщо там порівняти реально з оригіналом, то, ну, напишіть, як ви думаєте, класно чи ні. Ну, думаю, десь теж десять з десяти на фігурку дуже класно. Ну що, давайте тепер роздивимось, що у нас тут є. Ну, у нас тут реально салончик просто повторений на, ну, не знаю, десять з десяти. Диски у нас просто дуже класні. Ну, не всюди Лего вставляють якісь окремі детальки, а просто подивіться на колесо тут. Ну, реально, він ще тут рухається, до речі, навіть на пружині, такі як на LEGO Technic ставлять. Легенький ось такий болотник над колесом. Також ось такого типу у нас зад, його номера. Е, класно затоновані, можна сказати, ліхтарі. Просто це все знімається. Бачите, тут ще все так класно зроблено. Просто, ну, про, от хто робив цю модельку, той реально, напевно, був знайомий з Торетто і з цією машиною стопудово. Бо так елегантно її точно не повториш. З того боку, дивіться, є ще така штука, як ось ці штуки, от реально, воно, вони навіть повторили тут дверцятки, повторили ось це, ну, головну фішку цієї машини, це якраз перед, зад і ось ця турбіна спереду. Ну, це реально дуже класно було повторено, було зроблено і виглядає, ну, реально дуже сучасно. Ну і звісно, як тут без е, того обійтись, як воно називається, не нітро, а е, азоту. О, тут є у нас ручка, сам азот, і все просто в салоні пророблено до мінімальної якості. Навіть є ось така гарна сідушечка. А, і ще в Торетто є ось такий аксесуар, тобто ключ. Ну це, ну, це щось просто дуже круте. Я ще дуже хочу отримати його дружка.
Того, як він називається, Скайвокера та Вокера, який, на жаль, загинув, він є в останніх там серіях, але, блін, все одно він є легендою. І, до речі, напишіть, чи ви маєте ці конструктори і чи хоч хотіли б отримати дві ці машини. Я думаю, що LEGO в наступному році випустять ще якусь франшизу від цієї серії, тому це буде просто прикольно. А так то у нас вже є машинка, яка досить класно дивиться, досить класно, ну, просто її, знаєте, треба ставити на полочку для того, щоб зберігати в якійсь там колекції, бо це реально машина з фільму, яка заслуговує просто стояти на полиці. Ну, я так думаю. Тому, ну, не знаю, напишіть свій коментар про цю машину, я думаю, вона вартує своїх грошей. Тут у нас все так, ну, реально класні детальки навіть є, якщо так брати її на деталі, але я би її ніколи не розкладав, просто десь гарненько поставити, так, щоб вона ніяк не припадала в пилюсі і так далі. Ну, просто скажу вам так, це дуже-дуже гарно, прям дуже. Подивіться навіть на, на низ, він теж гарненько зроблений. І тут, до речі, навіть ось ця, ось ця деталька, вона відчіпляється, щоб ви розуміли. Тобто ми можемо зробити ось так. <laughs> Ну, коротше, тут така вся ідеально просто побудована, це все дуже класно. Ну все, буду чекати ваші коментарі, буду їх обов'язково лайкати. Дякую, що додивились це відео до цього моменту. З вами був я, канал Mix Blocks, а, точніше Мар'ян. Ставте лайки, підписуйтесь, і я дуже хочу, щоб ви набрали сорок лайків, і ми випустили новесеньке відео. Ох, мої маги тут стоять з якимось дідом, і також ще ось такі дябчики з Лего Стора. Боже, хочу побувати в Лего Сторі, чому у мене немає нагоди? Ну що ж, друзі, всім па-па-па-па!